Наша віра – це віра відповідальності. І Господь Бог, який людині дав свободу і свобідну волю, і її запросив до цього життя, Він не примушує її ні до чого. І Він не спонукає, значить, Він не влаштовує так, щоб все вона робила тільки за інстинктами. Господь Бог поважає, шанує цю свободу, і тому Він у свободі кличе людину. І стосунки між Богом і людиною – це стосунки союзу. А це означає, що Бог має свою відповідальність, а ми свою. І ми вчора говорили про старий заповіт, який, скажімо так, якісно старий, тому що він був вступом до правдивого і вічного завіту, який буде укладений у людських серцях. Бо бачимо, приписи Старого Завіту, вони не приводили людину до Господа Бога безпосередньо. Вони не забезпечували людині спасіння. І тому Ісус Христос, Він прийшов на землю для того, щоб людину поєднати з Богом, щоб людина мала безпосередній доступ до Господа Бога. І насамперед Він е, усунув ту несправедливість, яка існувала у стосунках, тому що людина Бога образила і треба було надолужити Божій справедливості, і він пішов на смерть і жертву. Але в результаті цієї жертви він надолужив Божій справедливості і, воскреснувши з мертвих, людині вказав шлях. Якщо людина поєднана з Господом Богом, з Ісусом Христом, то тоді вона має можливість попри Ісуса Христа, поряд з Ісусом Христом, разом з Ісусом Христом прийти до Бога Отця і поєднатися з Богом у Пресвятій Тройці. Дорогі сестри і браття, для того, щоб це зробити, Ісус Христос встановив новий завіт. І цей завіт встановлений Його смертю і Його стражданнями на хресті.
Але перед своїми стражданнями Він зібрав апостолів у великій кімнаті, де відбулася остання вечеря, і там Він зробив дуже важливий е, такий обряд. Він помолився над хлібом і сказав: «Прийміть і їжте, це моє тіло, що за вас ламається на відпущення гріхів». А над чашею з вином він сказав так: «Пийте з неї всі, це моя кров Нового Завіту, що за вас і за всіх проливається на відпущення гріхів». Ми пам'ятаємо, що Старий Завіт встановлено після того, як народ вийшов із єгипетської неволі. І ось вони, ізраїльтяни, були покликані до свободи дітей Божих в обіцяній землі. Ісус Христос, подібно, кличе людину з неволі гріха до свободи дітей Божих. На знак встановлення заповіту було принесено кроваву жертву, на знак старого заповіту. Ісус Христос себе приносить на хресті у кроваву жертву на знак встановлення нового заповіту. І Він каже до своїх учнів: ви будете моїми друзями, коли будете зберігати моє слово. І тому дуже важливо, той, який прилучається до Ісуса Христа, то він покликаний насамперед зберігати Слово Ісуса Христа. І коли він зберігає Слово, то він входить у цей новий завіт, але не просто він входить через зберігання Слова. Каже Ісус Христос, хто не народиться з води і духа, не спроможен увійти у Царство Боже. І тому людина стає християнином тільки після нового народження через хрещення. І так, дорогі сестри і браття, Ісус Христос своїм приходом на землі і жертвою Він встановив новий завіт. А кожний, хто зберігає Його Слово, але й виконує це Слово, він належить теж до дітей цього нового завіту. І ось ми з вами, виконуючи Боже Слово, покликані приймати святе причастя. Каже Ісус Христос, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, і я в ньому. І коли ми приймаємо тіло і кров Ісуса Христа, то ми стаємо позначені кров'ю правдивого Божого ягняти.
Подібно, так як колись був прообраз, ті доми, які були позначені кров'ю пасхального ягняти, коли виходив вибраний народ із єгипетської неволі, так само і сьогодні ми, якщо позначені кров'ю правдивого пасхального агнця Ісуса Христа, то значить тоді будемо обмине ту людину всіляка недоля і смерть правдива. Все тоді зміниться. І коли ми єднаємося з Ісусом Христом у святому причасті, то після цього поєднання ми можемо бути разом з Ним. А оскільки Він воскрес і більше ніколи не вмирає, то так біля Ісуса Христа поряд, разом з Ним ми отримуємо шлях і можливість увійти в спілкування з Богом, і насправді для нас відкривається оця перспектива, перспектива єднатися з Ним у вічності. І тому бачимо, і коли ми читаємо оповідання про останню вечерю Ісуса Христа, то насамперед вона відбувалася у час Пасхи. Вона була пасхальна вечеря. Тобто вечеря на знак заповіту. Так як колись Мойсей, через Мойсея Бог уклав Старий Завіт, але він був написаний на кам'яних скрижалях, то так Ісус Христос вписує у серця апостолів і всіх послідовників своїх свій завіт на серці, вписує, щоб ми прилучилися до Його завіту. І цей завіт, дорогі сестри і браття, він є не на життя, а на смерть. Ми вчора це сказали, що треба до кінця дотримуватися цього завіту між Богом і людиною. І тому, коли була потреба, то Бог пішов і помер за людей. Тому що Він дотримувався до смерті. І оскільки Бог не може помирати, то тоді Він став людиною і помер за людей. І так людина, яка приймає новий завіт, то вона на ціле життя його приймає. І вірність завіту надзвичайно важлива. І надзвичайно важливо зберігати слово, бо це є якраз і спосіб зберігання завіту. Зберігати слово, кормитися ним і кормитися тілом Христовим на знак цього завіту між Богом і людьми і на життя вічне.
разом із Богом у Пресвятій Тройці. Дорогі сестри і браття, християнська віра – це не просто таке, що ми визнаємо Ісуса Христа, як то дуже часто кажуть, наш Спаситель, угу, ну щось таке в тому смислі. Християнська віра – це тоді, коли ми входимо у спілкування з Богом і беремо на себе відповідальність. Відповідальність за Слово Боже, за свідчення і за те, щоби у новому заповіті праведно ходити перед Господом. У новому заповіті праведно ходити перед Господом, бути Його представниками на цій землі, світити як світичі для інших. Тому нехай оця пам'ять про те, що ми діти заповіту, діти союзу, а не просто ми прилучилися до цієї релігії, бо вона нам краще виглядає, ніж інша. Щось можна і більше атрактивне і яскравіше придумати, ніж те, що ми тепер робимо в нашому, в нашій вірі. Але, дорогі сестри і браття, не йдеться про, про те, що краще і що краще і гарніше виглядає. Йдеться про відповідальність і про істину. І ось ми з вами, входячи у нашу церкву, оцю істину визнаємо, а відповідальність перед Богом несемо за нас самих, за нашу віру і за свідчення цієї віри перед іншими, тому що ми діти союзу між Богом і людьми, який своєю смертю уклав Ісус Христос на хресті, а воскресінням Він відкрив нам нову надію на воскресіння наше і на життя вічне.